Безпритульні тварини – одна з болючих проблем українських міст. Нині в країні серед чотирилапих безхатченків багато колишніх домашніх улюбленців. Регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом у місті здійснює спеціалізований центр. Про долю тварин, зраджених господарями і народжених на вулиці, про чотирилапих, що постраждали від рук людини, ми говоримо сьогодні з виконуючою обов'язки директора Центру поводження з тваринами Мариною Бойко. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Для початку розкажіть, будь ласка, про ваш центр, яка його мета?
Наш центр створено рішенням Криворізької міської ради і почав свою діяльність центр в серпні 2018 року. Основна мета центру, відповідно до статуту, це регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом біостерилізація.
Якщо говорити в цифрах, скільки вуличних собак проходить через Криворізький центр? Чи стало їх більше за останні 2 роки?
Ну, я вам взагалі скажу цифру, що з початку роботи центру через наш центр пройшло більше 11 тисяч безпритульних тварин, які були стерилізовані і випущені на місця відлову або прилаштовані в сім'ї. Ну, це як пощастить тваринці. А взагалі в середньому десь 300-350 безпритульних тварин за місяць надходить. Ну, тобто це великі вражаючі цифри, як ми бачимо, тварин на вулицях не стає менше, а з початком військового вторгнення тварин все більше і більше.
Яка кількість тварин зараз перебуває у центрі? Це переважно породисті собаки чи дворняжки?
Зараз в центрі перебуває близько 400 безпритульних тварин. Це і породисті, і дворняжки. З початком військового вторгнення породистих стало значно більше на вулицях міст, і вони потрапляють до нас в центр. Як правило, це звертаються люди про допомогу, які виїжджають, переїжджають або йдуть на військову службу з проханням прилаштувати в нові сім'ї, допомогти. І, звісно, ми не притулок, але ж ми раді завжди допомогти і беремо тварину на прилаштування. Прилаштовуємо ми або допомагають нам в цьому волонтери. Наразі в центрі десь третина собак – це породні собаки. І з кожним днем приїжджають до нас і алабаї, і вівчари, і спаніелі, і чао-чао, і такси, і маленькі пікінеси. І дуже рідко знаходиться їх власник. Ну, тобто люди покидають більш за все тварин.
З яких причин? Ну, у кожного, мабуть, своя причина на то.
Кожна тваринка має свою історію, часом болючу. Знаємо, відвідували ваш центр. Можливо, є якась історія, яка вразила вас найбільше.
Ой, таких історій в нас дуже багато, і кожна тварина безпритульна – це кожна своя сумна історія, на жаль. І деякі, на щастя, зі щасливим кінцем. Я вам декілька розкажу історій, можна? Такі, що найбільше вразять і будуть цікаві для слухачів. Минулого року до нас по відлову приїхала вівчарка, назвали ми її Кайла. Приїхала вона дуже з великим животом. На перший погляд ловці подумали, що вона вагітна. Але під час огляду лікарем вона виявила, що в неї дуже забитий шлунок, от прям цупкий шлунок. Було прийнято рішення про негайну операцію, і під час операції зі шлунку видалили каміння, сміття, неперетравлені кістки, неперетравлений сухий корм, пакети. Ну, це був суцільний жах, там просто сміттєве відро було повне від цього всього неперетравленого. До речі, наголошую, що якщо люди підгодовують безпритульних тварин, купіть краще паштет, якийсь дешевенький корм або сосиски, не купляти курячі лапи і курячі голови, які зовсім не перетравлюються в шлунку. Ви не робите це добре тварині, ви навпаки шкодите тварині. Так ось, під час операції, операція дуже складна була, і вилучено багато незрозумілих предметів зі шлунку. За результатами було невідомо, 50 на 50, або виживе, або не виживе. Але завдяки нашому лікарю і старанням фельдшерів Кайла одужала. Це був довгий курс реабілітації, погодинне годування спеціалізованим кормом зі шприца, ін'єкції, уколи, капельниці, все було чітко відлажено, і Кайла вижила. І завдяки зусиллям волонтерів знайшла жіночка аж в Києві, яка забрала собі Кайлу додому. І вони зараз живуть чудово, щасливо і періодично звітує нам фотографіями, відеопривітами від Кайли. Ми дуже щасливі від таких історій. Ще одна історія. Влітку минулого року привезли нам люди метиса бішона Боню. Ну, така зовсім маленька собачка. Але вона була настільки виснажена, коли ми почали дізнаватись у людей, що трапилось, як це відбулось. Вона жила у літніх людей, у бабусі з дідусем. За віком вони загинули, померли. Спочатку бабуся, потім дідусь. Собачка потрапила недосвідчених людей в руки. Вони зірвали їй шлунок неправильним годуванням і потім неправильним лікуванням просто її виснажили організм.
І коли вони до нас приїхали зі сльозами на очах, допоможіть, зробіть хоч щось. Ну, звісно, ми забрали її на лікування інтенсивне. Вона пройшла курс інтенсивного лікування, стан стабілізувався. І напередодні нового 2024 року знайшлася сім'я, яка полюбила Боню всім серцем, незважаючи на вади здоров'я, і забрала до себе в родину. Також вони живуть дуже щасливо. Так, тобто таких історій дуже багато, і не завжди вони зі щасливим кінцем, на жаль. І ще одну історію я вам розповім, яка дуже така цікава і сентиментальна. На початку 23-го року до нас по відлову потрапила стаффордський тер'єр Беста. Так, цікава порода, і собачка на диво була доглянута, гарно виглядала, ну, тобто вад зі здоров'ям в неї не було. І ми сподівалися, що вона, ну, може, втекла під час обстрілів чи загубилась, як то часто буває. І ось-ось знайдеться господар. Але диво не проходило, і господарі не з'являлись. Беста жила у нас довгих півроку. Доки до нас в центр не прийшла жіночка, яка шукала собі саме стафа, бо так хотів її чоловік. Бесту вона взяла до себе додому і приурочила це до 40-річчя свого чоловіка, який вже на той момент був безвісті зниклий на війні. Є ще така у нас сумна історія, насправді вона сумна. Влітку 2023 року потрапила до нас по відлову доберман дівчинка, назвали ми її Кася. Кася була, ну, сказати, що це в жахливому стані, сказати нічого. Ну, як ми вже потім під час огляду ветеринарами і під час прогулянок з Касею дізналися, що вона, мабуть, жила у чорних розведенців, так назвемо їх. Вона була дуже виснажена, ну дуже. Скільки вона разів на рік народжувала тих цуценят, як їх перепродували, ну, це навіть страшно уявити. Тобто молочні пакети там у суки, ну, просто були в такому жахливому стані, всі в пухлинах, і, ну, це просто був жах. І сама по собі вона була геть виснажена. І знавці цієї породи доберман знають, що у них вроджені вади з суглобами можуть бути. І якщо не підтримувати комплексно вітамінами, правильним харчуванням, правильним вигулом і, ну, всім іншим в комплексі, то згодом можуть бути проблеми з суглобами і з Тазостегновими суглобами в тому числі. І ось Кася прийшла до нас, щоб ви розуміли, вона ходила напівсогнутими лапами, вона просто не могла нормально ходити.
Важко, мабуть.
Вона більш за все от лежала в вольєрі. Вона тиждень після того, як її привезли до нас, вона просто не могла вставати. Її потихеньку виводили, виносили на вулицю. Ну, вона була привчена до вигулу, і виводили, виносили, щоб вона зробила свої справи. Стан був просто жахливий. Касі також з допомогою волонтерів купляли спеціалізований корм, щоб хоч якось її підтримувати. Купляли вітаміни, давали додатково інтенсивну терапію. Коли вже стан більш-менш її стабілізували, було прийнято рішення про її стерилізацію, оскільки пристраювати в нову сім'ю, в такому стані неможливо. Так? Собаку потрібно простерилізувати обов'язково, оскільки вона вже народжувала за своє життя багато і багато разів. Ну, тобто це нікому не потрібно. Ну і, на превеликий наш жаль, дівчинка Кася під час стерилізації померла. Вона не витримала навантаження. Після загибелі кожна тварина у нас піддається розтину, заключення лікаря ведеться, що було, від чого і що спричинило смерть. То я вам скажу, стан у неї був, ну, то, що ми бачили зовні, то ще було добре, а то, що там внутрі, вона була вся в пухлинах, вся просто. І метастази вже поразили її і печінку, і нирки, і все. Ну, тобто шансів на виживання в неї не було.
На жаль.
На жаль, так, на превеликий жаль. І що Кася перенесла за свого життя, ну це не хочеться навіть уявляти. Це якими нелюдями потрібно було бути, щоб довести тварину до такого стану і викинути, просто викинути, як непотріб.
Якщо говорити після того, як тваринки потрапляють до вашого центру, яку первинну допомогу ви надаєте і яка їх доля надалі?
Ну, перш за все, коли потрапляє тварина до центру, заводиться амбулаторна карта пацієнта, так сказати, присваюється жетон номерний, це під яким, ну, наш, як внутрішні документи, де під яким можна далі відслідкувати тварину. Оброблюється від блох кліщів крапельками на холку. І за необхідності, якщо потрібна якась ветеринарна допомога, кожну тварину оглядає ветеринарний лікар, то така допомога надається обов'язково. Якщо ні, тварина на первинний погляд клінічно здорова, вона поміщається в вольєр, проходить карантинування період і потім уже на процедуру стерилізації йде.
Чи часто вдається знаходити нових господарів для ваших підопічних?
Ну, зараз не дуже часто, на жаль. На жаль, здебільшого зараз викидають тварин.
Покидають і, ну, я ж кажу, ми такого не розуміємо і, мабуть, ніколи не зрозуміємо. І для всіх працівників центру, коли породні скалічені тварини, та навіть якщо не скалічені, просто породна тварина домашня, видно, що вона домашня, опиняється на вулиці, це для всіх просто жаль, нерозуміння, смуток.
Як вважаєте, в чому ж таки причина, що загалом в Україні так багато безпритульних тварин?
Тому що в Україні немає жорстких норм відповідальності до власників домашніх тварин, які б ці норми контролювали безконтрольне зростання безпритульних тварин на вулицях міст України. Це, по-перше, обов'язкова стерилізація. Якщо ви не являєтесь офіційним розплідником, тварину обов'язково потрібно стерилізувати. По-друге, ідентифікація тварин і реєстрація. До речі, наразі Мінцифра розроблює єдиний державний реєстр домашніх тварин, який буде підв'язаний під дію господаря. І ми дуже чекаємо, коли цей реєстр запрацює, і дуже сподіваємося, що він дасть свої позитивні результати. І нарешті обов'язкова своя жорстка система штрафів за недотримання цих норм. І ось тоді, мабуть, буде хоч якийсь результат. Без цього ні. Люди, на жаль, у нас безвідповідальні, особливо це приватний сектор, особливо це селища, де люди, та хай вона народить, а потім ті цуценята десь підкидаються.
Якщо порівнювати із закордонним досвідом, які методи боротьби з цією проблемою ми могли б запозичити у них в інших країнах?
Ну, у них досить жорстка система штрафів. Досить жорстка. Там такі суми, ну, для наших людей це були б непосильні. І з іншого боку дієві.
Тобто це суттєвий вплив на людину.
Суттєвий вплив, так. Ну, як кажуть, поки по гаманцю не вдари, людина не зрозуміє.
Угу.
В Європі штрафи сягають від 25 до 40 тисяч доларів, або ж пов'язнення до 3 років позбавлення волі. Ну, і це суттєві штрафи. Я вважаю, що потрібно і в нас таке запровадити. Але ж, перш за все, потрібно реєстрація, стерилізація і потім уже відповідальність. І тоді можна до чогось більш-менш цивільного прийти.
Випадки нападів безпритульних собак на людей завжди привертають увагу громадськості. Як діяти, якщо сталася така ситуація, куди звертатися і, власне, хто нестиме відповідальність за дії тварини?
Ну, перш за все, якщо ви бачите угрупування безпритульних собак, які можуть нести небезпеку для вас чи вашої дитини, потрібно перш за все звернутися до нас в центр з заявкою про відлов цих тварин. Звертайтесь, будь ласка, до нас за номером телефону 068 855 60 30. Надаєте заявку, уже бригада з відлову виїжджає і оцінює ситуацію. Якщо собаки дійсно агресивні, вони відловлюються і передаються на центр для ревакцинації, якщо вона потрібна від сказу, і для додаткової соціальної адаптації. З такими тваринами працює кінолог. І після уже остаточного заключення кінолога, що ця тварина соціально адаптована, вона випускається на місце відлову. На жаль, притулку в нас в місті немає. І законодавчо всі тварини, які були виловлені, простерилізовані, соціально адаптовані, випускаються на місця відлову.
І наостанок, як вас знайти, де ви знаходитеся? Ось, ймовірно, в місті, я впевнена, є багато тих, хто хоче собі додому тваринку, свого улюбленця. А у вас у центрі дуже багато тих, хто чекає свого нового господаря.
Ми знаходимося, як і раніше, в Довгинцівському районі, вулиця Привітна, 56. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю, з 8 до 16. І завжди любі всіх прийняти, провести екскурсію. До нас екскурсії приїжджають зі шкіл, з навчальних вищих закладів, садочків. Ну, садочки так, постарше групи, щоб були. І діти гуляють, бавляться, вибирають собі друга, і потім вже приїжджають з батьками, <laughs> щоб обрати собі друга. Якщо ви маєте наміри взяти собі все ж таки друга, ви вирішили, зважили свої сили та рівень відповідальності, рівень доходу, це також немаловажно, оскільки беруть собак крупних порід, а потім виявляється, що їх нема чим годувати, не вистачає на годування, це також погано.
І не вистачає сил, ресурсів.
І не вистачає сил, ресурсів, так, звісно. Якщо ви все ж таки зважили свій рівень відповідальності і бажаєте взяти собі друга, будь ласка, завітайте до нас в центр. Ми завжди раді вам допомогти в виборі друга.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.